Ой, чого та чайка скиглить над водою? Про що хвиля шепче поміж осокою? Чайка скиглить, плаче, чорний ворон кряче, Пляшева питає, де козак гуляє? Де козак гуляє, де січі її слава, де її клейноди, де церква святая? В ній гетьмани зброю свою освятили, в ній Богу молились і Бога просили. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, вдачі, захисти від шаблі голови козачі, захисти наш Боже, матір і дитину, захисти сестрицю і нашу Україну. Нашу Україну, її рідну мову, пісні солов'їні, зелену діброву. Захисти наш Боже, святії могили, де навік спочили сини України. Захисти наш Боже, святії могили, де навік спочили сини України.